Без молитви жити і бути віруючою людиною, називати себе такою неможливо. Ваші високопреподобія, дорогі отці, возлюблені у Господі, брати і сестри. З ласки Божої сьогодні ми зібралися у цьому святому храмі для того, щоб піднести знову і знову нашу спільну молитву за мир в Україні, за наш український народ, за наших воїнів-захисників і за наше світле, мирне і благополучне і благословенне майбутнє. Цими днями Всеукраїнська хресна хода за мир в Україні, задля укріплення, духовного укріплення нашого українського народу перебуває у нашому місті Хмельницькому. З благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія і за сприяння синодального відділу Української православної церкви по взаємодії зі Збройними силами України сьогодні до нашого Свято-Миколаївського собору принесені святині, перед якими ми з вами, дорогі брати і сестри, вклонялися і підносили свої молитви. Ми звершували сьогодні кожен свою особисту, але й нашу спільну молитву перед іконою Покрова Пресвятої Богородиці з часткою її омофору. Ми підносили свої молитви до рівноапостольного хрестителя і просвітителя Київської Русі князя Володимира перед його святими мощами. Ми сьогодні свою молитву підносили і до праведного Петра Калнишевського, який був останнім отаманом Запорізької Січі і тільки в ув'язненні провів двадцять п'ять років свого життя, а закінчив його на сто дванадцятому році. Молитва – це те, чим живе і дихає православний християнин. Молитва є станом нашої душі. Без молитви жити і бути віруючою людиною, називати себе такою неможливо. Бог хоче, щоб ми молилися, тому що молитва – це є наша розмова з Богом. І коли ми підносимо нашу молитву, то Господь неодмінно чує її. Можливо, Він не відразу відповідає на те, що ми просимо, але обов'язково Він чує все те, з чим ми звертаємося до Нього. Напевно, треба нам провести певний час нашого життя у молитві для того, щоб Господь почув те чи інше, чого ми просимо і чого ми благаємо. Ми не знаємо, коли Він дасть нам відповідь таку, яку ми хочемо, але ми точно знаємо про те, що потрібно молитися і перебувати у цьому молитовному стані, тому що так ми єднаємося з Богом і один з одним.
Якщо не молитися, тоді ми не можемо бути дійсно християнами, тому що молитва може багато. Багато може молитва праведного, так говорить нам Святе Письмо. Ми молилися вчора, молимося сьогодні і будемо підносити свої молитви завтра, післязавтра і в подальші дні нашого життя, до останнього подиху на цій землі. Тому що добре розуміємо і усвідомлюємо, що тільки вимолити у Бога можемо те, що ми втратили. Мир і благословення для нашої землі і для нашого народу. І віримо, що Господь обов'язково нас благословить цим миром і подарує нам світле і мирне майбутнє. За це сьогодні були наші молитви. За це молимося ми кожен день і будемо молитися до того часу, поки Господь нас не почує. Бо іншого виходу у нас немає, і іншої можливості у нас не існує. Ми віримо, що тільки Бог може подарувати нам те, чого ми просимо. Ми віримо, що тільки Господь, який є вседержителем неба і землі, може закінчити все те, що твориться на нашій рідній землі. Ми не покидаємо віри в те, що Господь обов'язково за наші молитовні старання подарує нам все те, чого так не вистачає сьогодні кожному з нас окремо і усім нам загалом, нашому українському народові, єдності, соборності, миру і світлого і благополучного майбуття. Я закликаю всіх вас, дорогі брати і сестри, дорогі отці, щоб ця молитва тривала не тільки в якісь особливі дні, коли ми зосереджуємося на ній, але щоб вона була станом нашої душі. Щоб ми завжди, коли маємо хвильку, підносили нашу молитву до Бога за мир на нашій рідній землі, за духовне зміцнення нашого народу, за єдність між усіма нами, українцями, які живуть на тій землі, яку Господь нам подарував. Ми віримо у те, що ця молитва обов'язково буде почута Богом, бо іншої надії і віри у нас просто немає. Усім вам дякую за сьогоднішній день, який є таким особливим для нашого і собору, і нашого міста, і нашої єпархії, тому що сьогодні ми у храмі у цей день зібралися, але і багато наших вірян, які не змогли прибути чи приїхати з різних причин, бо сьогодні і робочий день, і у кожного є якісь свої справи, але також долучалися до цієї молитви і разом з нами тут на відстані духовно перебували і єдналися.
Нехай це наше духовне єднання буде нам у зміцнення, щоб ми відчували підтримку один одного, любов один одного, щоб ми допомагали один одному у цей непростий і надскладний час, коли війна руйнує все навколо, розриває нашу землю і наш народ. Щоб ми з Божою допомогою трималися один одного разом у Христі, тому що це та єдність, яку ніщо у цьому житті земному побороти не може. Я хочу подякувати, перш за все, нашому предстоятелю, блаженнішому митрополиту Онуфрію, за його благословіння, щоб у цей непростий і складний час нашого життя ми отримали таку можливість знову і знову духовно підкріпитися, зустрітися і об'єднатися у молитві, яка супроводжує цю всеукраїнську хресну ходу, що проходить містами нашої України. Я хочу подякувати і владиці митрополиту Білоцерківському і Богуславському Августину, який очолює синодальний відділ Української православної церкви по взаємодії зі Збройними силами України, за ті зусилля, які були зосереджені працівниками, співробітниками синодального відділу для того, щоб ця всеукраїнська хресна хода відбулася. Я сьогодні дякую вам, дорогі отці, отець В'ячеслав, який є заступником владики митрополита Августина, отець Олексій, за те, що ви прибули у наше місто, у наш собор і принесли і нам радість перебування разом зі святинями і біля них. Радість, яка перемагає усе навколо. Радість, яку ми отримаємо від нашого єднання і від молитви, що нас об'єднує у Христі. Нехай Господь зміцнює вас, ваші подальші шляхи, благословляє, які маєте ви направити для того, щоб виконати благословіння нашого первосвятителя і ті плани, які поставлені перед вами. Я прошу вас передати подяку і нашому блаженнішому, і владиці митрополиту Августину за те, що з благословіння нашого первосвятителя ми сьогодні зібралися тут, у нас, у місті Хмельницькому, у нашому соборі, щоб також долучитися до спільної всеукраїнської молитви за мир в нашій державі і за духовне укріплення нашого народу. Я ще раз і ще раз дякую вам усім, дорогі отці, благочинні, члени єпархіальної ради, намісники монастирів, за нашу сьогоднішню зустріч молитовну, і вам, дорогі брати і сестри, за те, що сьогодні ви залишили всі справи, які маєте у цьому житті, справи буденні, але прийшли до храму Божого для того, щоб ми з вами зустрілися і помолилися знову і знову разом. Нехай Господь усіх нас зміцнює у мирі і всякому благополуччі, у благочесті і чистоті, щоб ми мали можливість ще не один день, не один місяць і не один рік трудитися і молитися за нашу рідну землю до Господа Вседержителя, за наших близьких, за рідних, за наших воїнів-захисників, за тих, хто постраждали від цієї кровопролитної війни, за кожну людину, бо вона є образом і подобою Божою, і кожен з нас потребує молитовної підтримки, яка нас надихає, зміцнює і підіймає до неба. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, яке стало для нас особливим, сьогоднішнім днем благословенним. І нехай Господь кожному з вас дарує своє благословіння і свій благословенний мир кожному у вашому особистому житті і усім нам загалом. Святом усіх вас!
Дозвольте, дорогий владико, висловити вам слова вдячності за такий теплий прийом. Я, як клірик Київської єпархії, хочу засвідчити, що ми дуже скучаємо за вами, тому що п'ять років ви були нашим вікарієм, і ми звикли до того, що ми збираємося на соборні служби, на престольні свята в нашому вікаріанстві. От, і сьогодні, знаєте, так, знову родинно, як завжди, з вами помолилися щиро в дійсно дусі любові Христової, як ви це добре вмієте. Сьогодні дозвольте виконати мені місію і за благословенням Високопресвященнішого Августина, митрополита Білоцерківського Богуславського, як глави синодального відділу по взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями України, передати цей прапор синодального відділу Хмельницькій єпархії, яка дуже-дуже багато робить для наших захисників. Взагалі, щоб хто не казав, а Українська православна церква серед релігійних організацій України все ж найбільше робить задля того, щоб підтримати захисників, підтримати тих, хто знаходиться в прифронтових зонах, підтримати переселенців вимушених. І прийміть це як подяку за труди всієї вашої єпархії, яка дійсно дуже багато робить, і також і разом робимо словами подяки і особистої поваги до вас, Владико,
Господи. Дякую.
цей прапор.